Щирий, відкритий та неймовірно добрий. Знайомтесь, це Матвій, йому 13 років, і він народився з синдромом Дауна. 3 роки тому разом із батьками він переїхав з Харкова до Івано-Франківська. Мама хлопчика Наталія розповідає, про діагноз сина дізналися після народження.
Про діагноз Матвійчика ми вже дізнались, коли він народився. При всьому, при тому, що ми здавали всі генетичні, всі скринінги робили, все, що потрібно. Ну, він від нас ховався, мабуть. Дуже важливим на той момент було відношення саме лікарів, бо коли до нас прийшла завідувача дитячим відділенням і спитала, ну, ви ж розумієте, що у вас така дитинка, і вона так суворо досить про це казала. Я кажу, так, вона, що ви будете робити? А ми сказали, ну, любити. І вона так таяла, каже, бо ну, це важко батькам сприйняти, і тому дуже добре, що ви так оптимістично до цього відносились. Ну, так і почався <laughs> наш шлях з Матвійчиком.
Зараз Матвій навчається в Івано-Франківському навчально-реабілітаційному центрі в 6 класі. Він любить малювати, відвідує творчі та танцювальні гуртки.
В принципі, він все любить потрошку, головне – це робити з ним. Ну, в нього дуже рідко буває, що він самостійно за щось береться, але так, він любить малювати. Всі його картини у нас на холодильнику <laughs> висять. Він дуже любить ліпити пластилін, оцей повітряний, це. І ще машинки і лего. Оце його парафія <laughs> така.
Пані Наталія зазначає, головне – любов і підтримка, а все інше можна подолати.
І нам всім хочеться дати старт дитині в самостійне життя. І от коли ти отримуєш підтримку близьких, підтримку таких організацій, це дуже важливо, бо це допомагає. І це потрібно. І люди мають знати, що так, є такі дітки.
Символом Всеукраїнського дня людей із синдромом Дауна є різнокольорові шкарпетки. Вони нагадують нам, що всі ми різні, але рівні.
Ми щороку в березні місяці проводимо нашу акцію «Шкарпетуйся». З шкарпеточками носимося по цілому місту. У нас є заходи, які є на постійній основі. Це в нас щосуботи є заняття танцювальний гурток і гурток з малювання. Тобто ми щосуботи відвідуємо Центр дитячої творчості, в нас з ними є співпраця, і ми маємо на постійній основі там заняття. Також зараз у нас дуже гарний проєкт з Університетом культури. В нас є напрямок музична терапія. Тобто дітки разом з студентами, з викладачами займаються терапією музикою. Це дуже цікавий проєкт, він для нас новий, але бачу, що і дітям, і батькам він дуже подобається. Також ми намагаємося організовувати тематичні поїздки. От зараз погода вже буде набагато тепліше. Цієї неділі ми плануємо поїздку для діток в дельфінарій Трускавець.
Щороку в Україні з синдромом Дауна народжується близько 400 дітей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».